Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої програми – священик Української греко-католицької церкви протоієрей Микола Дуркалець. А ми сьогодні поговоримо на дві основні теми, скажімо, це сьогодні, першого вересня, про новий церковний календар. І поговоримо про те, довгий час пан Микола був у Польщі, де займався волонтерством і працював як священник, і що турбує наших співвітчизників на чужині, скажімо, і які проблеми їх турбують, чи планують вони повертатися. Ось, напевно, такі дві центральні теми, скажімо. І я нагадаю, що сьогодні, першого вересня, з початком церковного новоліття, Православна церква України і Українська греко-католицька церква переходять на новоюліанський календар. Таким чином реалізовується відповідне рішення найвищої владної соборної інституції нашої церкви Помісного собору. Отже, що, що зміниться для пересічного, для пересічної людини?
Доброго дня, слава Ісусу Христу. Я вам дякую за запрошення. Вже довго мене тут не було, але це для мене великої, велика приємність. Сьогодні, починаючи з першого вересня, церква переходить на новоюліанський календар. Змінюються тільки ті свята, які є нерухомі, які прив'язані до Різдва Христового. Вони випадає нам тих тринадцять днів, але якщо говорити так з церковної точки зору, то це дуже важливий момент, важливий момент, який нам допомагає перейти на цей календар, який для нас є набагато важливіший і ближчий, і точніший. Тема дуже така широка, я говорю тільки такі прості речі, які стосуються стосовно тих свят рухомих. Великдень залишається так, як був. І друга справа, яка надзвичайно важлива, що це був, ці зміни є, напевно, змінами, які покликані з низу до верху, а не те, як інші реформи календарні. Наприклад, якщо ми візьмемо першу таку юліанський календар, Юлій Цезар, який свого часу, роблячи цю реформу календарну, говорив таку цитату, що е, римляни завжди перемагають, а ніхто не знає коли.
Друга ця реформа, та, яку робив папа Григорій тринадцятий, Григоріанський календар, вона також була непростою, особливо якщо ми візьмемо історичний такий аспект, багато було проблем, які виникали через різне трактування, що це Папа Римський його заснував і, і започаткував. І ми зараз маємо в Україні дуже добру нагоду скористатися тим, що суспільство є готове. Правда, воно є готове, тому що ми вже, напевно, говоримо про е, цю реформу, про перехід на, на цей новоюліанський календар протягом семи-восьми років. Тому що
А наскільки це зараз на часі? Ось в умовах війни і Україна ось такий крок робить.
угу. воно на часі, тому що якщо ми візьмемо сім місяців тому, здається, в Дії було опитування, і більшість суспільства готова і хотіла переходу на цей календар. Тому що, і я знову ж таки, з того, що я почав, воно є на часі, тому що саме суспільство вимагало і, і, і ці опитування, і те, що ми протягом вже, напевно, восьми років на різних е, платформах е, говоримо про, про, про зміну дати Різдва. І це дуже добра була нагода. Вона, звичайно, багато, якщо би не було, якщо би це не виходило знизу від суспільства, то для багатьох релігійних діячів вони б не відважилися. Абсолютно. І тому так делікатно підходили до цього питання з різних сторін, навіть якщо подивитися різні дискусії минулого року після Різдва, то, то не було ще до кінця відомо, чи, чи вартує це робити, те, що ви говорите, в часі війни. Але знову ж таки, натхненником тих змін, одначе, є суспільство, яке показало в тих різних опитуваннях, в тому всьому. І це, і, і церква просто вже тоді потвердила, якщо ми зараз говоримо про церковний календар, про м, перехід на е, е, зміна церковних свят, люди до цього є готові. І тому, беручи нашу церкву греко-католицьку, Блаженніший Святослав дуже-дуже обережно навіть минулого року в своїх висловлюваннях говорив про те, чи, чи варто, бо завжди боялися цього розколу, правда, в суспільстві. Але це суспільство надихало. І тому, і тому церква, йдучи за тим покликом знизу, потвердила, що так, ми, ми також готові це робити. Зрештою, для греко-католицької церкви це жодним чис, Не була жодна проблема, бо кожна єпархія мала, наприклад, якщо візьмемо єпархії наші, нашої греко-католицької церкви в Америці, чи, чи в Канаді, чи в Австралії, то вони жили вже за тим григоріанським календарем давно, і це не було таким, такою проблемою. Але слава Богу, що, що надихнуло суспільство на, на цей перехід. І я сподіваюся, я більш ніж переконаний, що не буде жодних якихось розколів і, і, і проблем з тим.
В мене така певна аналогія, можливо, вона не зовсім доречна, але чомусь мені а, так згадалося. У Вінниці е, є дві зупинки космонавтів трамвайні.
Так,
Е, зробили, а колись думали, що буде зручніше, зробили нову зупинку трохи, а виявилося, що залишились дві зупинки, обидві космонавтів, обидві трамвайні. Тобто люди, які ходили, деякі, деяка частина людей прийняла нову зупинку, приходить туди, а деяке, деяка вперто залишається на старій зупинці, і виявляється, що трамваю потрібно двічі зупинятися на одній й тій ж, власне, зупинці. Що я маю на увазі? Чому така аналогія? Ви як прогнозуєте, люди сприймуть, що більша частина абсолютно нові дати свят і будуть їх святкувати, чи все-таки залишиться якась частина, яка буде святкувати, скажімо, по старій даті, або святкувати двічі, і вийде так, як, знаєте, з тим е, новим старим роком, коли ми святкуємо Новий рік, потім святкуємо старий Новий рік. І, ну, як ви думаєте, з вашого, з вашого досвіду?
час покаже. Важко зараз говорити, але оскільки це було натхнення знизу, то це також люди мають тепер потвердити тим, що вони готові це робити.
Тобто ви все-таки впевнені, що більшість абсолютно сприйме саме нові дати?
І я думаю, що так. Я думаю, що так, але за те, що ви говорите, завжди буде частина людей, які будуть, які знають ту трамвайну зупинку, де вони колись були. Я, зрештою, там живу, і для мене ті трамвайні зупинки. Але жодного клопоту немає, я можу собі перейти там чи там. І я думаю, тому так навіть, так навіть зручніше, але, але з часом, з часом цей суспільний запит, він перейде в реалізацію.
Так, так навіть зручніше. Можна дві, двічі на одній зупинці сісти. Угу.
Дякую.
Е, отже, ви нещодавно повернулися з Польщі, і, а, де активно займалися волонтерством і спілкувалися з біженцями з України. Е, про що говорили люди, що їх найбільше турбує, ті люди, які були змушені залишити батьківщину і змушені були стати біженцями?
Ой, це таке болюче питання, тому що коли пригадую ті перші, е, перші розмови з тими людьми, які на кордоні, бо ми, я багатьом людям допомагав е, в перекладі ліків, особливо це стосувалося старших осіб. Е, і багато волонтерів польських допомагали, але були такі певні речі, на які вони вже не могли, тим більше навала була, може, не найкраще слово, але, напевно, то інакше не підбереш таке, таке замішання, дуже багато, ніхто не знав куди, особливо старші люди, які не, не взяли зі собою жодних ліків. І я більше там діяв не як священник, а як людина, яка, яка просто допомагала чи сумки перенести, чи, чи як волонтер, так.
Як волонтер.
Пізніше вже згодом. Про що, про що говорили? На початку говорили про страшний біль, про, про біль, який, який важко було і, якось в голові повкладати, і, і, і коли ті розстріляні машини, коли хтось, пам'ятаю таку родину, яка зі старшою бабусею, вони приїхали, і, і, і бабуся загубилася серед цього натовпу, і вона, крім того, що ліків не мала, то, то ще не мала навіть можливості когось щось запитати. Це, це був такий перший найжахливіший етап, коли, коли люди питали передусім про те, де, де знайти ліки, де знайти поміч, як мені щось зробити. Потім, напевно, цей другий етап, коли вже я почав своє служіння в Познані, з багатьма людьми можна було вже говорити на такі духовні теми і, звичайно, допомагати тим людям, які були в тих різних халах, в тих різних приміщеннях, на тих ліжках. І, і знову ж таки, на першому місці було те, щоб просто допомогти елементарними речами, зубною пастою. І це, дякуючи багатьом волонтерам з Польщі, це, це вдавалося робити. Ну, десь так. Я якось, як пригадую ті, ті перші дні, коли ми з ними були, то аж якось мурашки по, по, по шкірі йдуть.
А люди говорили, а ось зараз багато суперечок іде навколо того, там, ну, більше з економічної точки зору, щодо повернення людей. Що багато людей не повернуться, а інші там кажуть, що більшість навпаки повернеться. А що говорили люди у розмові з вами? Чи планують вони повертатися? На що ми можемо розраховувати в цьому плані?
Ну, якщо взяти минулий рік і минулого року, цей сам час, то мій знайомий з Кракова говорив, що я себе чую, коли виходжу у місто в Кракові, то я себе чую національною меншиною. Так було багато української мови, російської, а в цьому році, напевно, залишилася, може, третина. Більшість людей, які є старшого віку, середнього віку, вони абсолютно є за тим, щоб повертатися додому. Тому що, незважаючи на те, що є в нас багато такого хейту, що нехай там не повертаються, нехай є, але ці люди там не, не йшли для того, щоб від, від десь, щоб їм стало краще, вони просто втікали від війни. Сумщина, Буча, ну, ну не знаю, з багатьох тих міст, про які ми чули, вони там були. І вони там були не тому, що їм хотілося там бути, а тому, що ну, так доля склалася. І це не, не так, так склалася ситуація, їм треба було десь, десь, десь тікати. І вони однозначно, більшість тих людей, вони, вони або повернулися, або планують повертатися. Але велика частина людей, які молодого віку, середнього віку, вони, звичайно, там залишаться. І, і мені, може, трохи так прикро, чому? Тому що, тому що це є ті люди, які могли би багато зробити для економіки нашої держави, ну, але це їхній вибір, ну і, ну і все.
А ще один аспект, скажімо, цієї, цієї проблеми. Я так розумію, що вам доводилося відспівувати і ховати людей з України, які померли в еміграції. А що говорили а, ці люди в духовних розмовах, розуміючи, що, напевно, батьківщину вони вже не побачать, і про що говорили їхні близькі, тобто наскільки ось саме, скажімо, момент батьківщини був для них цінний?
Я, напевно, це були такі, ну, все воно якось болить дуже боляче, тому що це переживаєш на собі. І, може, з таких, з тих таких прикладів, прикрих, про які ви згадали, є такий пан Микола, який з Одеси після того, як обстріляли їхній, їхній будинок, вони, вони, він забрав своїх четверо дівчаток, дружину, і вони поїхали, поїхали, щоб там їх залишити і повертатися. На жаль, так сталося, що його серце не витримало, і він, і він там помер. Помер, бо і, і коли мене покликав римокатолицький священник, щоб бути на цьому похороні, я побачив тих маленьких чотирьох е, дівчаток і, і, і цю урну, в якій цей пан Микола спочив, тому що більшість тих, наш, на жаль, наших біженців, <clears throat> вони там залишаються або кремовані, тому що ну, з різних, з різних фінансових причин. І це, це ті, ті дівчата, вони не знали, вони, вони не мають просто куди повертатися і не мають з ким повертатися. І іноді просто треба було помовчати, просто побути. А потім після похорону десь вони телефонували з ними, ми зустрічалися, говорили, спілкувалися. <clears throat> Другий, другий такий, напевно, най, найпоширеніший приклад тих похоронів – це є старші люди. Старші люди, які померли там, може, не стільки від хвороб, як від туги.
Від туги, що вони не можуть повернутися, бо або нема з ким повертатися, або нема куди повертатися. І не, коли говориш з тими рідними, то ти розумієш, що, що ця бабуся померла не, не стільки від хвороби, як від тої туги, від того болю, від того, що вона вже ніколи не повернеться і, і залишиться назавжди в, в польській землі. Хоча частина людей, правду кажучи, ті, з якими я зустрічався, вони все ж таки планують повернути прах до, до, до рідних місць, чи то до Сумщини, бо два, двоє, два, мав такі два похорони людей з Сумщини, вони планують все ж таки повернути. Одна родина тримає цю урну в тій фірмі, яка, яка є, а інші просто похоронили і потім планують, планують повернути. Ну, і якось, знаєте, воно так переросло в такий біль, коли ти разом з ними, особливо ті похорони, про що вони говорять? Говорять про, про біль, про жах, про, про те, що, що навіть рідних не можуть перевезти додому. Ну, якось так.
А що було найбільш складним у вашій роботі священника і волонтера на чужині? Я так розумію, що взагалі пропускати через себе такий обсяг болі людей, які залишились без житла, без, без домівок, без близьких людей, це дуже-дуже важко. Я навіть не знаю, наскільки це взагалі можливо. Можливо, і ви якось потім, скажімо, ну, морально розвантажитесь.
Угу.
Я, я розумію, що це дуже важка робота. А що було саме найбільш складним, окрім цього, напевно?
Складним було на різних етапах такі ті, ті, ті розмови. Я, може, ще раз собі так пригадую, коли підійшов до, до мого знайомого священника римокатолицького, бачу, там жінка і така дівчина миють вікна, вони, бо вони хотіли просто десь щось заробити, тому що, ну, і вони, вони допомагали там в, в Карітасі просто мити вікна. І я підійшов, але бачу, що вони обидві такі, ну, видно, що задбані, ну, не, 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 так видно, видно, що вони були багаті. Коли я почав з ними говорити, ця жінка каже, я дякую своєму водієві, який змусив мене сісти в машину разом з дочкою, довіз їх до кордону і сам повернувся на Сумщину туди до, до, до цей. Каже, ми, і я в телефоні дивлюся, як на камерах ті визволителі з руським міром руйнують мій дім. І каже, я, яка мала бізнес в Росії, <laughs> я зрозуміла, що я більше там ніколи не поїду. І каже, як це боляче, отче, дивитися, коли те, що ти своїми руками робив. І каже, і ти на, в телефоні дивишся, як це все руйнують. Руйнують ті, від яких тебе навіть не сподівався. Руйнують ті, які пере, Переконані в своїй якійсь ідеології руського міра. І каже, це, це були люди, напевно, які не мають ані, ані совісті, ані ніякого відчуття християнського. І пізніше каже, я з такими людьми вже навіть не хочу бачитися. Це таких розмов, ну, було, було, напевно, сотні з, з різними людьми. Ну, було дуже важко, але з другої сторони, ти е, розумієш, що як священник, ти, ти в той момент, в даний момент, в тій хвилині, ти був тим людям потрібним. Іноді сам дивувався, як так Господь провадив мої стежки, чому, чому я разом з нею зустрівся. І вони пізніше дякували, ми пізніше просто достатньо було тої такої розмови, спілкування. Долі наші пізніше розійшлися, але найважливіше було те, що, що якось Господь мною послужився і, і, і тим людям допомагав, і маю надію, що колись ми з ними зустрінемося тут вже в Україні. І, і більшість, більшість тих людей, напевно, з радістю би повернулися. Особливо ті, які мали достаток, які мали свої, свої бізнеси, які мали свою працю, своє нормальне, мирне життя. І, і потім, коли це все, ця війна перевернула все вверх тормашками, вони, вони якось важко позбиратися. Але дякуючи Богові, що є, от, наприклад, ті організації, як Карітас, багато волонтерських, на початку психологічна була допомога також зі сторони польської. Ну, і я, як священник, допомагав тим, чим міг. Ну, якось так.
А, пане Миколо, не так багато у нас часу залишається до ефіру, буквально хвилина. Скажіть, будь ласка, у мене, в мене до вас одне питання. А ви як священник, коли ви дивитеся інтернет, ну, можливо, не лише інтернет, і бачите, як священники з, священники з Росії закликають вбивати українців і закликають йти на війну, а що, я розумію, що ви відчуваєте, але про що ви, про що ви думаєте? Ось я думаю, як ці люди, на якому етапі ці люди стали такими, що ми пропустили? Чи вони, ну, ось у мене такі думки виникають, на що ми пропустили, коли ці люди стали такими, якими вони є сьогодні? Про що ви думаєте, як священник, коли бачите заклики, ну, умовно кажучи, колег?
Угу.
Про що ви думаєте, які думки вам приходять?
Ну, знаєте, ми хочеться висловити співчуття. Тому що дуже прикро і дуже боляче, коли священник замість сонця, яким є Христос, дає людям свічку. Особливо, яка та свічка є запалена руським міром. Тобто дає ідеологію. Це не є завдання священника нести ідеологію. На жаль, на жаль, я так дивлюся на тих, на тих людей, на тих священників, які замість того, щоб давати світло Христа, дають ідеологію. І я розумію, що це розійшлася людина з тим, зі своїм завданням, як священник, і з тим, що вона виконує. Вона стала, вона стає інструментом в руках політиків, в руках іноді, іноді звірів. І мені його просто шкода.
Мені навіть, в мене немає якоїсь злості, мені направду просто його щиро шкода як священника, який не виконує е, ті завдання, які мав би виконувати, нести світло Христове. І, і, і це, це десь так, бо, звичайно, можна, іноді воно можна якось в собі збудити якусь ненависть, але я просто, мені їх щиро шкода. Бо тому що вони не... Ну, потім треба буде перед Богом якось за це відповісти.
Я вам дуже дякую за таку цю змістовну розмову. І я нагадаю, що сьогодні, сьогодні у нас в гостях був священик Української греко-католицької церкви протоієрей Микола Дуркалець. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і гарного вам дня.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.